Протягом минулого тижня кількість ворожих обстрілів у бік Авдіївки зменшилась, але за останні дві доби окупанти знову безжально гатять по місту.
Якщо за цей тиждень, який був, відбувалося в середньому п'ятнадцять, вісімнадцять, іноді навіть там і менше було, то зараз ми знову повернулися там двадцять п'ять тридцять, за минулу добу двадцять шість обстрілів відбулося по території громади. Зараз от уже три дні поспіль працює авіація і, скажімо так, не, не дуже масово, як це бувало раніше, але тим не менш там два-чотири авіаракетних удари по території громади відбуваються в добу.
Б'ють з усього, що є в наявності, каже Віталій Барабаш. І, на жаль, кожного тижня є поранені та загиблі серед місцевих мешканців.
В середньому десь від однієї до там, трьох в тиждень гинуть. Ну і плюс-мінус така ж сама статистика і по пораненим. Минула доба без поранених, без загиблих, слава Богу. До того був поранений сімдесят шостого року народження. Перед тим доба жінка була поранена п'ятдесят шостого року народження. Ну, тобто, в середньому дві-три в тиждень людини отримують поранення, дві-три гинуть, на жаль.
Попри те, що зима не за горами і опалювальний сезон розпочати в Авдіївці просто неможливо, виїжджати звідти люди не поспішають.
Люди говорять, що, ну, більшість, по крайній мірі, з тими, з ким спілкуємося, от вони кажуть, що все-таки, мабуть, будуть виїжджати ближче до цих холодів, але ж сказати, що воно якось так вплинуло вже зараз, на жаль, ні. Так, бачимо, що трохи більше людей починає їхати. Минулий тиждень для нас такий трохи рекордний за останніх, там, не знаю, два-три місяці, це, це точно. Ми в тиждень вивезли дев'ять людей. До того дві-чотири максимум вивозили.
В Авдіївській міській військовій адміністрації розуміють, що у будь-якому випадку всі мешканці до зими не виїдуть, тому вже зараз готуються надавати їм підтримку у вигляді твердого палива.
Почали до нього готуватися, скажімо так, після закінчення минулого опалювального сезону люди почали готувати собі дрова з, з допомогою комунальників наших місцевих. Зараз чекаємо субвенцію з державного бюджету на закупівлю дров. Потім будемо намагатися їх завести, роздавати. В тому році була така субвенція, ми її освоїли, повністю роздали всім людям. Планується в цьому році, що вона буде трошки більше, ніж в тому.
Віталій Барабаш каже, попри досвід зимування у місті, де немає світла, опалення, газу та інших умов, авдіївці розуміють, що ця зима буде складніша.
Ступінь руйнувань міста набагато більше. І люди пам'ятають, що за минулу зиму люди гинули не тільки від обстрілів, а й від холодів замерзали люди, і були люди, які чаділи.
Ну, всі це розуміють і, ну, дійсно багато людей кажуть, що вони все-таки будуть ближче до холодів виїжджати.
Загалом ситуація в місті контрольована, каже очільник М В А. Мешканцям систематично завозиться гуманітарна допомога, працює волонтерський пункт.
Він працює в штатному режимі, буквально, не знаю, там, кожного дня там, сотні людей туди приходять, приймають душ, мають змогу попрати речі, випити чаю, якусь канапку з'їсти. Для людей з, скажімо так, з особливими потребами чи віковими, там, ну, люди по категоріям, ті, для них взагалі харчування там є, гаряче харчування, тобто і борщ дівчата варять, ну, тобто, ну, повноцінне нормальне харчування забезпечують.
Наразі в Авдіївці під обстрілами та авіаударами продовжують жити тисяча шістсот шістдесят одна людина. На щастя, дітей серед них немає.